В цьому відео декілька астрологічних коментарів щодо розташування планет на небі і як це відгукується в подіях війні, в політиці, в економіці, в роботі в людей. Проходить затемнення, вже тиждень після затемнення пройшов, і багато процесів вони починають прояснятися. Виясняються якісь факти, виходять, стають зрозумілими. В період затемнень люди, які робили якісь події, зараз якісь вибори, якісь серйозні вчинки робили, зараз починають додаватися якісь нові факти, нові аргументи, яких не було видно під час затемнень. Юпітер з Сатурном продовжують знаходитися в Юпітер в знакі зодіака Телець, який пов'язаний з тим, щоб діяти повільно. Я стою зараз на такому місці Алея Слави, яке пов'язано з темами героїзму під час Другої світової війни. І знак пов'язаний з героїзмом Овен. Юпітер в Овні вже не знаходиться з травня 23-го року, вже Юпітер в Тельці. І Телець – це знак зодіака, який дає успіх, коли людина спирається не на ентузіазм, а на ґрунтовний фундамент, на щось таке, матеріальне і не на дух, не на волю, а на такі реалістичні, економічні, фінансові процеси. Тому чим далі Юпітер знаходиться в Тельці, тим якісь такі процеси, які з повітря робились, тобто несерйозні, ненадійні, які не ґрунтуються на серйозних якихось фактах і на серйозних основах, вони будуть не в тренді. В тренді будуть те, що надійно, що ґрунтовно, що перевірено. Те саме у війні. Ті процеси, на які можна реально спиратися, вони будуть в виграші, а щось ненадійне при Юпітері в Тельці з таким складніше мати успіхи. Сатурн продовжує знаходитися в Рибах. Це означає, що багато процесів вони будуть відбуватися плавно. Тобто цей знак зодіака, він означає, щоб схилятися до чогось. Тобто і поступово, поступово це означає, що люди будуть приходити до якихось рішень. Риби – це знак зодіака такий про те, щоб знайти рішення. Тобто не мати його готовим, не в самому старті мати рішення, а шукати рішення вже по ходу п'єси. І риби – це знак зодіака, який пов'язаний з завершенням. Це останній знак зодіака з 12 знаків зодіака. Тому багато процесів у людей вони будуть завершуватися при Сатурні в Риби. Тобто в 2023, 2024 і початку 2025 роках. Зараз ще знаходження Плутона наприкінці Козірога в багатьох людей теж означає, що якісь процеси вони завершуються. І це одна з причин, що багато людей зараз знаходиться у стані песимізму, стані, ну, такому осліка Я, як в мультфільмі про Вінні-Пуха Ослік Я був в такому настрої. От цей настрій, він пов'язаний зі знаком зодіака Риби, з астрологічних, і от те, що зараз там планети є в рибах Сатурн, Нептун. Це означає, що таким чином люди проважають щось, що закінчується в їхньому житті. На жаль, це також пов'язано з тим, що багато людей уходить і багато, ну, якихось бізнес-процесів, якихось інших процесів, вони в цей час будуть закінчуватися. Із-за того, що в Овні зараз ніяких планет особливо нема, окрім затемнень, які там раз на півроку навесні будуть в Овні, то відчуття ентузіазму, відчуття початку нового, ну, зараз такого мало. Трошки почнеться повеселіше наприкінці листопада, коли планети в Стрілець війдуть, і трохи повеселіше, коли наприкінці січня 2024 року Плутон в новий знак зодіака. А зараз стихія води Скорпіон, це означає, треба плисти за течією. Дякую за увагу.